Якесь нарушення.
Не-не-не, это у него было.
А де Алка?
У меня нет нарушений.
Гукни Аллу.
Подожди, подожди.
А тепер, гандонша, йди сюди, нахуй. Ти! Блядь, там король в чаті, а я те такого не ожидав. Я взагалі не читав, що він писав, гандонша, своє я говорив. Пошла нахуй, сука. Вася, здоров.
Привет.
Мені похуй, я від тебе відписалась і грати з тобою більше не буду.
Підписалась
А я тебе
Ти
обратно.
звав.
прекрасно, ти все читав. Послухай, ми коли з тобою грали, послухай, ми з тобою грали. Потім різко ти мені кажеш, я щас тобі заплатю 4 тисячі, обісцись, обісрись, там туди щось запхни, туди.
Так його це не було ще, гандонша.
І мені мільйон скріншотів.
Короче, іди нахуй.
Послухай, і мені мільйон скріншотів поскидували, що там король писав, і ти це все читав.
Я їбав, тихо, я їбав очитуватися, іди ти нахуй.
І хай, Вася, хай тобі в чаті напишуть, правда це чи неправда.
Іди нахуй. Я їбав очитуватися, мені похуй. Не хоч?
Ти лижеш очко усім.
Іди нахуй, не хочеш гулять, я нікому не лижу, я всегда сам за себе, йдіть нахуй. Це по-перше.
Подожди, Яся, так не...
Ти мені такого ніколи не казав.
Та йди нахуй, я
Посмотри.
Ти мені так ніколи не казав.
тебе ще хуже казав. Це хуже казав, гандонша ти йобана. Мені похуй. Не хочеш, не гуляй, отписуйся, записуйся, переписуйся, блядь, мені поїбать.
Ты посмотри, он ее оскорбляет, она смеется. Так, играем до трех побед, Яся.
Я, ну, блядь, кабіну заблокував, і я забув, що його заблокав. Сижу і думаю, блядь, а де ця кабіна, чого він ефіри не веде ніхуя? Я її не бачу ніхуя. А кається, я його заблокав. Я даже забув нахуй. І нічого страшного, і не вмер, блядь. Ребятки, жмем лайки всі. Чуть-чуть.
Дед, знаешь, а ты все-таки дно.
Чого?
Підпишись на мене.
Підпишись на неї.
А, сука, гнида йобана, блядь. Ну гнида, сука, скажи. Сука.
Видите, как бы...
Коліно, блядь. Та коліно, сука. Ти
Видите,
Іди нахуй!
мені попортила.
поскандалили чуть-чуть, оскорбили друг друга и опять помирились.
Вася, чого дно, блядь? Вася, чого дно?
Да я просто так сказал.
А, просто так.
Ну, я хотел разбить ситуацию между вами чуть-чуть.
Бодя, дякую, суетолог, спасибо.
Я думал, что вы будете ругаться чуть дольше, как-то у вас быстро все закончилось.
То, що ми любимо друг друга.
Ребята, дякую, Саньки, кумець, спасибо.
Ну скажи, дядь Юра, ну ти ніколи на мене так не казав.
Вася. Та всегда ще хуже казав, не пизди.
Ну в душе ти мене поважаєш, ну ти ніколи так не казав.
Не пизди. Я не одного сообщення, я не отчитуюсь, мені похуй. Ні одного сообщення не прочитав, що писав король, блядь.
Мені, я навіть не пам'ятаю, хто мені написав, що даю гроші, хай.
Где-то уже 1000, а где лайки?
Ну, яка разниця, я їбав отчитуватися, блядь.
Яся, сколько у тебя людей?
У мене?
1500.
У меня 1700, лайки где?
У мене 2700 людей.
Команда, ну потапайте.
У мене 2700 людей.
Потім мені почали скидувати.
А ну-ка все максимально нажмите лайк. Максимально все 10 раз по экрану, блядь.
Мені почали скидувати.
Там мы сейчас на лайках их перегоним, в Ясе у меня. Все по 10 раз по моему лицу, по моему носу, по шнобелю. Да пизданите мне по голове.
Написав, блядь, брат, извини. Коли ти сказала, я тебе відписуюсь, нахуй. Написав у чаті, блядь. Ти. Баранина. Тупорила. Ребята, 21 монету. Все, нахуй не надо. Я... 21 монету!
Стрелки, стрелки, 21 стрелку, 21 стрелку. И обновите сердце команды. Сердце команды обновите.
Лакоста, дай Боже.
Команда, проходимо, дивимося, хто не тапав.
Ми пройшли, ребята. Ми пройшли. Ми пройшли. Ребята, X2, всі подарки на 2 надо вигравати у нас. Ми пройобуємо і жорстко, блядь.
Команда, у нас X2, надо діда вигравати.
Ребята, а чому ми програємо цим ублюдкам?
Командочка X2, молодці, молодці, ми йдемо так, як надо.
Ёптуна, ребята, X2.
Команда, газуємо, газуємо.
У нас перчаток нема, все на 2 умножається.
У нас X2, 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 X2. Чуть по чуть, чуть по чуть, зайки.
Ёб твою мать, все, нагулявся хуй на скрипці, награвся, блядь.
Подождите, а где это сердце?
Диви. Програємо нахуй. Я їбать не хотів. Диви. Шонті, спасибо, блядь, дякую. Та пізду. Награлись нахуй.
Дід смішний. Угу.
Награлись, блядь, сука.
Який він смішний. Обновите сердце команды снизу, пожалуйста, все сердце команды кидаем. Оно хорошо в рейтинг популярности нас отправляет.
Нахуй воно вас
Да, кинеш перчатку на 30 секунді, Куцюнь.
Нахуй воно вас відправляє. Дебілку йобану.
Дядь Юра, дядь Юр, а я вчора за тобою дуже скучала.
А. Що?
Ну, в мене гордость, я не хотіла з тобою грати.
А я вообще, блядь, забув даже, що, блядь, ми з тобою не грали, блядь.
Ну да. Ты знаешь, Яся, а что такое гордость? Яся, что такое гордость?
Ліверпуль доброго.
Гордость — це коли ти кусок м'яса не всунеш собі в рот. Оце гордость, що ти себе можеш переубідити і не з'їсти.
Это сила воли, Яся.
А, спасибо, зайка. Боже, Вася, я не знаю, де ти взявся на моїй дорозі, але ти мене завжди учиш, ти мене завжди підтримуєш.
Здорово. Короче, ми що, блядь? А чо ти один проти двох?
Ти моє сонце.
Потому що так вони завжди гуляють. Потому що ми сильніші них. Всегда були. А тепер дивлюсь, ми, блядь, зараз будемо нахуй пізда нам. Ребятки, нас нема ні рукавиць, у нас немає ніхуя.
І будеш ти стоять на колінах.
Вони вдвох проти нас гуляють, удвох.
Кто поставит перчатку? Ну, у нас вдвох с таким активом счет вообще.
І, блядь, що це, ми не можемо виграти оцих ніщебродів, нахуй, йобаних.
У нас девочка поставить перчатку на 30 секунді.
Вони ж, блядь, дай Боже, золота варта, братан.
Команда тапає.
Яся, на 25.
Вони ж, блядь, ну, Ублюдки йобані, понімаєте?
На 25 перчатком. Вася, а ти можеш нашу совмісну фотку зробити, щоб ми з тобою були вдвоєм, і я на Аву поставлю в тікток, щоб всі знали, що я з тобою дружу.
Це два ублюдка, нахуй. Злата варта, дякую за серце команди. Ребятки, чуть по чуть всі по екрану. Ну, нас спасає тільки снайп. Вони ще поставлять перчатку нахуй і піздець.
І напишу Вася Романчук плюс Яся Рішалова.
Пашка уже ответил.
Що ти? Та ніхуя.
Господи, Пашка уже...
Все, воюю.
Он как что сделает что-то?
Злата варта, воюю нахуй.
Пашка!
А що робити? Бля, ми ще... А це який счет?
А, Паша зробить, Паша, скинеш мені в лічку, Паш.
Бля, який там счет, ребята, йобаний в рот. Ну все, нагулявся тут.
Яся, снайп, Яся, снайп, последние секунды.
Награвся як на скрипці називається.
Договори тапать своим.
Командочка, пожалуйста, пончиками, пончиками. Юля, ну зачем ти ту розу кидаєш, господи?
3К там всього лиш, блядь.
Сюда цього дідушку, дедушка Мороз.
Ёб твою мать, з таким позорняком програли.
Блять, у нас перчаток даже нема.
Я їбу нахуй, ребята, ну не годиться, блядь.
Е, Олечка, в Олечке перчатка.
Це піздець. Всім дай Боже, блядь, не годиться.
Натали в Катаре.
Це піздець, йобаний в рот.
Оля, Натали, Галинка, Инна, Муля, Анет, Наталья, Наталья, Оля.
На 1000 монет програли, блядь. 500, 600 людей в ефірі, блядь.
Команда, ви найкращі.
Я їбу нахуй.
Сейчас іду за зарядним, підожди.
1-0, блядь. Ребятки, нажміть всі на лайки, пожалуйста.
Дед,
На всі на лайки потапайте по екрану, по-братськи. Перший подарок на два.
дед, дед,
Рукавиць нема, блядь. Ніхуя нема, блядь.
дед, ты меня слышишь?
Дай Боже, я.
Подожди.
Ой, блядь. Ніхто не тапає, блядь.
А что, 20 сердец только команды кинули?
Я блядь.
Обновили только 2 сердец команды? Олежка, привет, привет, Олег. 20 сердец команды обновили только.
Самая Ларочка, спасибо, зайки, спасибо, командочка.
Пожалуйста, сверху, сверху я сердце закрепил. Надо всем обновить.
Да.
Так, пожалуйста, командочка, покидайте командні сердечка, стрілки, пожалуйста, ми на 15 місці.
А что это значит?
<coughs> Потапайте, потапайте.
Господи, что это такое? Ой. Привет, привет. Марина, привет. Марина, спасибо огромное. Всем спасибо, что кинули сердце команды.
Самое, спасибо, зайки, спасибо. Командочка, лайкосы, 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 лайкосы.
1-0. Мы играем до 3 побед.
По возможности, пожалуйста, полайкайте, по возможности.
Бля, ребята, ви чи на приколі, блядь? 500 людей, це півтори, ну хоча б 1000 тільки на лайках, сука, должна була бути.
Команда, ціль проходимо, навіть не дивимося.
Ёб твою мать. Всім добрий день.
Подождите.
Команда 19 стрілок.
Подождите, получается, что стикера могут кидать все? Вот только что кинули стикера. Вот есть просто стар, а есть там, где пишет суперфанат. С такой штукой красивой, так дорого-богато.
А что никто не кидает, блядь? Ну хорошо, а суперфанат что может делать? Яся, ставьте <coughs> перчатку.
Євген, Яна, спасибо. Ірина, Андрій, дякую.
Яся, перчатку ставь.
Ребятки, на X2.
А в нас немає.
Ставьте перчатку.
Тільки на ікси граємо.
Кто у нас получил перчатку на первом месте?
Ребятки, тільки на ікси граємо.
Перчу поставьте, перчу. Перчу не надо, блядь.
Зачем молоток кинула? Не кидайте поки перчатку, господи.
Да подожди, дабл заканчивается.
Нема, Бодя. Раз, спасибо, Юрій, дякую. Нема в нас перчаток. Ёпу мать! Ту!
Оля, когда ставит? Уже в конце ставить. Уже дабл профукали.
Ёпу мать! Дякую, братуха, спасибо, сюда цих, блядь, китов, нахуй. Дякую, братан, дякую, бля. Ребятки, всі лайки жмем максимально. Ну, я думаю, блядь. Ха-ха. На колени, на колени, блядь. Ха-ха.
Закрий рот, ти колені, блядь.
Ага. Ви, блядь. Ребятки, всі разом в натурі.
Ага.
Шо? Ребятки, всі разом по екрану нажміть, кого нема монет, всі тапають.
Вася, можно попробовать вступить? Ну, конечно, вступай.
А хто кине перчатку, Вася?
Ви, блядь, сука. Дві уніжонки йобані, блядь.
Мои поставят. Оля поставит перчатку.
Дві йобані уніжонки вонючі кончені, блядь. Ха-ха.
Блять, вот этот батл бы перебить, понимаешь, где он, сука, пиздит, чтобы обосрался.
Да ні?
Да, щоб він охуєл.
Блядь, сука. Да, нищеброди йобані, блядь, сука. З перчатками ради не можете дати, барани йобані. Ради не можете з перчатками, сука, дати, ви, сука, ублюдки. Дай Боже всім, ребята.
Ти як посмів мене оскорблять, таку красотку, як я?
Ви.
Ладно, Вася. Хай Вася все терпить.
Два ублюдка.
А я дівчинка, перлинка.
Два ублюдка. Ага, а, пиздинка, сука. Ага. Сука. Дівчинка пиздинка. Ребятки,
Яся, Яся, тебе с утра семечки хорошо заходят, да?
ребята, цинкуємо счет там, ребятки, цинкуємо счет, який там, блядь.
<gasps> Ніфіга собі, спасибо!
У кого нема монет, всі на лайки нажміть, пожалуйста, ребятки. Нажміть всі на лайки, у кого монет нема.
Команда, все вместе, все вместе, все
Який же ж там счет,
Єбать!
вместе, командой, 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 командой.
хуй мами, блядь. Валерку з'їла вона, дай блядь.
Что ты орешь, дура?
Так всі подивились, який там ще. Зараз батл закончиться, начну счет писати.
Yes.
Ёб твою мать, блядь.
Моя куколка вот это пизданула. Красотка, ну что, дед обосрался? Ну что, как там настроение, алло? Дедушка, ау.
Віка, я тебе приб'ю
Ну что там, дед?
Віка не туди зайшла.